Живемо в якійсь паралельній реальності. Один раз кліпнула і пройшло 10 років, нахабно вкрали життя, і дуже важко відпустити це. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Я знімаю це відео в передостанній день літа, яке, мені здається, кожен українець пропустив. Тому що російські окупанти нахабно вкрали в нас насолоду цим часом. Вкрали в нас зустріч з морем, засмагу в стилі рак, неймовірні вечірні пікніки з друзями, світанки та заходи сонця. Тому що неможливо відпочивати і розслаблятися, коли в твоїй рідній країні йде війна, і коли кожного дня помирають наші військові, люди. Це дуже важко. І мені здається, що ми всі, українці, живемо в якійсь паралельній реальності, начебто потрібно намагатися жити далі, працювати, щось робити, займатися улюбленою справою, а інколи просто хочеться кричати і плакати від болю і від того, що зараз відбувається. Але я вірю і знаю, що зовсім скоро ми переможемо. Тому давайте не забувати донатити, допомагати абсолютно всім, чим можемо тут і зараз. Бо тільки об'єднавшись, тільки разом ми зможемо перемогти. На жаль, літа в нас не було, і мені взагалі здається, що я начебто один раз кліпнула і пройшло 3 місяці. І вже скоро осінь, тому в цьому відео я розкажу вам про ті книги, які в мене асоціюються з цією порою. Коли вже таке жовте листячко, воно потихеньку падає, десь інколи крапає дощик, ви берете легенький пледик, робите собі смачний гарячий чай і поринаєте в якусь неймовірну книжкову історію з головою. В мене з осінню асоціюються в основному романи. Не знаю, чому так відбувається, але так воно і є. Це не тільки любовні романи, а ще й з нотками містики, можливо, навіть десь будуть сильні напружені сюжети, а десь будуть такі історії, коли захочеться поплакати трошки, трошки пожаліти головного героя, і все це для мене от якось асоціюється саме з такою порою, як осінь. А перед тим, як ми почнемо, я дуже попрошу вас поставити пальчики, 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 пальчики догори цьому відео, підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.
І розпочнемо це відео з моєї улюбленої книги, це Джейн Ейр Шарлотти Бронте. Я цю книгу перечитувала найбільшу кількість раз, і поки це тільки 5, але я впевнена, що на цьому я не зупинюся. Останній раз я її читала в новому виданні від Nebook Publishing. Неймовірне, дійсно, ці ілюстрації, вони повністю занурюють в атмосферу. Я в основному читаю книги за день, два, три. Я розтягувала цю книгу просто місяць. Я дійсно читала її кожного дня по пару сторіночок, щоб розтягнути максимально це задоволення під час читання. Ця книга про правильний вибір в своєму житті. І коли ми робимо вибір неправильним, тому що так краще, тому що так сказали, тому що начебто спочатку здалося, що ось воно щастя бери своїми руками. Ні, інколи так не буває. І інколи оці вибори ведуть нас до тотального нещастя в житті. І інколи нам потрібно щось з цим робити. Ця книга, вона просякнута для мене якоюсь такою неймовірною магією. Я не знаю, чому вона стала моєю улюбленою, але я знаю точно, що Джейн мені відгукується як головна героїня, що я готова знову і знову проживати її історію. Та інколи вона робить якісь дивні вчинки, але не варто забувати, скільки було їй років, не варто забувати, що це було її перше кохання, не варто забувати, що вона взагалі не знала, як себе вести в той чи іншій ситуації, і не варто забувати про той час, в який взагалі відбуваються всі ці події. Це дійсно класний роман. Ви дійсно повірите в цю історію, ви дійсно будете разом з героями переживати все те, що переживають вони. І я впевнена 100%, що це осіння історія. Ця історія для того, щоб трошки порадуватися, трошки посумувати, інколи навіть дуже сильно злитися на людей, а потім насолоджуватися. Бо тільки ми самі будуємо своє життя. Всі наші неправильні вчинки, неправильні вибори – це повністю наша відповідальність, і не варто про це забувати. А ще ця книга про те, що добрі, сміливі, сильні люди, вони завжди від життя отримують приємні сюрпризи. І вона мені завжди нагадує про те, що добро завжди повертається добром, і про це не варто забувати. Я хочу вас питати, чи читали ви цю книгу, тому що більш ніж впевнена, що багато хто її читав і які емоції вона у вас викликала. Напишіть мені в коментарях. Щиголь Донна Тартт. Авторка писала цей роман 10 років, і він отримав Пулітцерівську премію. І навколо нього досить багато різноманітних відгуків. Хтось каже, що це шедевр, книга вау, а хтось каже, що це занадто нудно, розтягнуто і взагалі не про що.
Особисто для мене ця книга вау. Вона наповнена для мене людськими долями, вона наповнена чуттєвими подіями, і не тільки чуттєвими, а ще й важкими, після яких життя вже ніколи не буде таким, як було раніше. Хлопчик Тео щось зробив у школі, і його маму викликають на розбір польотів. Він іде, а перед цим вони з мамою заходять в музей. Він дуже любив музей, розглядати картини, і мама також отримала від цього насолоду. І якраз в цей момент, коли вони там знаходяться, відбувається вибух. Цей вибух змінив життя не тільки Тео, не тільки життя його мами, а й всіх, хто був там в той момент. Це були величезні втрати для кожної людини. Це було страшно, тому що такі люди потім все своє життя несуть цей страх з собою, несуть цю біль, і дуже важко відпустити це. Тео в цій ситуації знайшов свій якор, який тримав все його життя на плаву. Коли в нього були якісь важкі події, коли він не знав, з ким поспілкуватися, коли він переживав щось, він завжди йшов до свого якора. І він завжди знав, що в нього це є, і що це завжди витягне його з будь-якої ями. Але все одно його життя було наповнене різноманітними подіями. Важкими, хорошими, інколи взагалі якимись незрозумілими. І для мене ця книга, вона показує, що яка б складна ситуація не була в житті, що б ви не переживали, що б ви не бачили, що б ви і кого б ви не втрачали, завжди потрібно мати якийсь якор, який зможе дістати вас з самого дна. І неважливо, що це буде. Хай це буде інша людина, хай це буде, можливо, якась тварина, хай це буде якийсь предмет. Але щоб саме до цього ви змогли завжди повернутися. І навіть якщо цей предмет, тварина не зможе нічого сказати, щоб вони тримали вас на плаву. Тому що коли ви тримаєтеся на плаву, коли ви можете плисти далі за течією свого життя, ви зможете щось робити. Ви зможете банально навіть просто існувати. Для мене ця книга дійсно вона стала якоюсь особливою. Вона мені відкрила дуже багато істин. Можливо, якісь події, які там відбувалися, не для мене. Можливо, я з ними не погоджуюся. Але, от, знаєте, я для себе книги аналізую по тим відчуттям, які вони мені дали. Ця книга мені подарувала повний спектр емоцій. Дійсно, коли я її закрила, я ще дуже довго сиділа і все це обдумувала, все це якось зважувала, все це якось приміряла на своє життя, що б робила я, як би вчиняла я, і чому взагалі в житті відбуваються такі події. Це дуже страшно, це дуже важко, але не варто забувати, що що б не було в житті, воно продовжується. Життя одне, і воно триває.
І ця книга для мене особисто саме про це. Також, коли я дочитала цю книгу, вийшов фільм, екранізація, і я відразу на прем'єру пішла і подивилася. Хочу сказати, що фільм також непоганий. Я дійсно можу вам його рекомендувати. Коли ви прочитаєте книгу, ви можете подивитися фільм. А вже ж, як і всі фільми, в ньому немає всіх тих подій, які, можливо, я б хотіла побачити, але дійсно він вартий вашої уваги. Також в мене зараз, на жаль, ця книга є в російському виданні, і коли я знімала відео про свої книжкові полички, воно вже є на каналі, то я знайшла в ній $100. І це, знаєте, така якась приємна ситуація, моя улюблена книга, $100. І після цього, мені здається, вона стала для мене ще улюбленішою. Ну, якщо чесно, я жартую, але все одно такий приємний бонус під час знімання відео свого про полички я отримала і саме від цієї книги. Також я планую собі ще в бібліотеку купити українське видання. Як я вже говорила вам раніше в попередніх відео, я маленькими кроками змінюю і хочу змінити майже всі свої російські видання на українські, але це досить об'ємний процес і не все відразу. Тому тут я транслюю українську книгу, але в мене зараз ще досі є в бібліотеці російська. І поки я не знаю, коли буде українська друкована. Але ця книга дійсно варта вашої уваги. І ця книга, вона дійсно якась така осіння. «Віднесені вітром» Маргарет Мітчелл. Ця історія про Скарлетт О'Хару, яка з мрійливої маленької дівчинки перетворилась на сильну жінку, яка на своїх плечах перенесла дуже багато різноманітних подій. Це була і війна, і голод, і втрата близьких людей. Вона вирішувала дуже багато чого самостійно. Інколи це було по-дитячому, нерозумно, але вона йшла по життю. І все це було тому, що вона вірила в кохання до чоловіка. А потім виявилося, що це просто якась химерна дитяча вигадка. Але саме за допомогою цієї вигадки вона жила, вона щось робила, вона тримала себе в руках і не здавалася. Можливо, для когось це буде банально, смішно, а хтось побачить в цьому дійсно все те, до чого вона йшла, все те, чого вона хотіла від життя. Так, вона за цим всім не бачила доброти інших людей, не бачила якихось подій класних, сильних по відношенню до неї. Вона багато чого пропускала. Як інколи дивно буває в житті, що ми віримо в те, що самі собі вигадуємо, і абсолютно не помічаємо того, що відбувається у нас ось тут під носом. Ми не помічаємо доброти, ми не помічаємо інших людей, не помічаємо можливості. Ми просто в тупу дивимося кудись і віримо в те, що самі собі вигадали.
Може, для когось це зручно, а для когось це дуже важко і все ж таки відбирає можливість отримувати повний спектр всього від життя. Тому для мене ця книга про те, що варто не тільки йти прямо, а ще й інколи дивитися по сторонам, тому що там може бути багато чого цікавого та корисного. Скарлетт для мене приклад сильної жінки, правда, яка не зламалася, яка йшла до кінця. Не завжди ці рішення були мудрі, не завжди це було правильно, обдумано, але це було сильно, дуже сильно. Чим же закінчиться ця історія? Чи зміниться Скарлетт? Чи взагалі вона прийде туди, куди хоче? Ви можете дізнатися самостійно, коли прочитаєте цю книгу. І, до речі, в мене на каналі є відео «Книгоквіз», і там було питання саме про Скарлетт. Воно дійсно було важке, а відповіли на нього чи ні, ви можете дізнатися, коли подивитеся моє відео. Маленькі жінки Луїза Мей Олкотт. Ця історія для мене показує сильні сімейні цінності. Вона для мене приклад, як потрібно виховувати своїх дітей, яка атмосфера повинна бути в сім'ї, як показувати правильно ті чи інші вчинки своїм дітям, як все це транслювати і як їх навчити бути добрими, чуйними і сильними. Ця історія про чотирьох сестер і рік їх життя від Різдва до Різдва. Мег, старша сестра, вона дуже слідкувала за собою. І інколи їй оці всі плаття, оці всі уходові штуки були набагато важливіші, ніж якась робота і допомога комусь іншому. Джо – це такий справжній хлопець в спідниці. Вона була дуже активна, вигадувала різноманітні штуки і взагалі не могла довго сидіти на одному місці. Бет, вона була дуже ніжною, чуйною, вона завжди допомагала іншим. І інколи її доброта прям була занадто, тому що цією добротою інші користувалися. Наймолодшою була Еммі, і в неї був сильний характер. Можливо, на перший погляд вона здавалася ніжною дівчинкою, але насправді вона була з перчинкою. Дівчата між собою спілкувалися та дружили, але у кожної старшої сестри була своя ближча сестра. Якщо Мег, вона більше все ж таки з Еммі спілкувалася, то Джо, вона опікувалася Бет, і вона дуже часто її захищала від того, щоб всі інші не користувалися її добротою. Ці сестри пережили дуже багато різноманітних подій, як щасливих, так і не дуже. Але вони завжди трималися разом. А вже ж в них були якісь суперечки, вони інколи не могли щось поділити. Але дійсно вони були одна за одною горою, тому що їх так виховували, тому що в них була цінність сім'ї і цінність одна одної. І для мене це дуже важливо. Особливо, коли в сім'ї більше, ніж одна дитина, Важливо показати, як взаємодіяти дітям разом, показати, що немає улюбленої дитини, що ми всі разом, ми команда, що є вчинки, які потрібно робити, що потрібно завжди одна одній допомагати, що потрібно розвиватися. І кожна з цих дівчат, вона працювала впродовж цієї книги над своїми вадами, які мала. І все це відбувалося з допомогою мами. Мама їм на життєвих прикладах, на їх власних прикладах показувала, як робити правильно. Вона дуже рідко їх сварила, просто вона пояснювала. І от мені оця модель виховання, вона дуже близька. От я також хотіла б так само виховувати своїх дітей на прикладах, на життєвих прикладах, пояснювати, розмовляти, підтримувати. І для мене ця книга саме про це. Тому я дуже рекомендую її прочитати дійсно кожному, щоб поринути в цю атмосферу, щоб зрозуміти, що найближчі люди в житті – це ваша сім'я, це ті люди, до яких ви завжди зможете звернутися. А особливо, якщо у вас є зараз діти, то я також би вам рекомендувала її прочитати, щоб для себе взяти з цієї книги оті от вчинки, оті от приклади виховання, які можна використовувати з власними дітьми для того, щоб ви були дійсно класною, сильною командою. А потім обов'язково рекомендую вам прочитати «Маленькі жінки 2». Це продовження цієї історії багато років по тому. Кожна з дівчат змінилася, вона знайшла своє надійне плече в житті, як це відбувалося, і дійсно переживала знову різноманітні події, але вже в більш старшому віці. Я читала ці книги одна за однією, і мені реально дуже сподобалось, тому що після першої книги мені не вистачило продовження. Мені хотілося дізнатися, що ж далі було з дівчатами. І от за допомогою цієї книги я для себе все дізналася. Тому також рекомендую вам її прочитати. Наступна книга «Вибачте, на мене чекають» Аньєс Мартен-Люган. Єль, головна героїня цієї книги, вона вся в роботі. Вона досить успішний перекладач, і вона не витрачає часу на якісь там гуляночки, тусовочки. Вона повністю залежить від своєї роботи, тому що вона розвивається і в неї немає часу розпилятися на якісь інші події. Але при тому в неї є своя давня компанія друзів, де є її сестра з чоловіком, ще подруга з чоловіком та їх дитина. І ще 10 років тому назад в їх компанії був Марк, але він якимось дивним чином зник. Вони всі проводили час разом, пішли, і після цього він абсолютно не виходив на зв'язок. І саме Єель в той час вона переживала сильно цю втрату, тому що вони не знали, що з ним, де він, і взагалі, може, він помер, щось відбулося. І вона, щоб заглушити цю біль, пішла вся в роботу. І от вже пройшло багато років, і одного разу вона його зустріла. Вона була просто в шоці.
Але всі вони змінилися, вони виросли. У кожного є своя справа, у кожного є своя ціль в житті. Як ця зустріч з Марком змінить життя Яель і всіх друзів з їх компанії, ви можете прочитати цю книгу і дізнатися. Для мене вона нагадує про те, що не варто от всю себе віддавати роботі. Я знаю, що ви це чули, і я мільйон разів це чула, але робота ніколи не буде вас обіймати, ніколи вас не підтримує, ніколи не буде чекати вас вдома, не в плані того, що купа завдань, а в плані того, що, знаєте, вона не стане вашим таким теплим душевним якорем, тому що цим якорем може стати тільки інша людина, як би це банально не звучало. Тому не забувайте про близьких серцю людей, не забувайте дарувати і проводити з ними свій час. Я знаю, що час – це самий дорогий і цінний ресурс, який ми маємо, але часом також потрібно правильно розпоряджатися. Я за те, щоб працювати, я за те, щоб досягати щось в кар'єрному шляху, я за те, щоб дійсно ставити цілі якісь матеріальні і їх досягати. Але і при тому я за те, щоб проводити час з сім'єю, я за те, щоб дійсно відволікатися від усього робочого процесу і всеціло насолоджуватися тим часом, який є в нас і людьми, які завжди поруч. Ця книга для мене нагадує про те, що не варто забувати про близьких серденьку людей. Тому дуже рекомендую вам її прочитати. Наступна книга також Аньєс Мартен-Люган «Щастя в моїх руках». Мені взагалі здається, що всі романи Аньєс Мартен-Люган ідеально вписуються от у весь цей осінній вайб. Ця книга про те, що коли батьки хочуть якнайкраще, інколи вони цим якнайкраще банально псують життя своєї дитини. Головна героїня Ірис, вона завжди любила шити. Оце було її, і вона хотіла з цим пов'язати своє життя. Але батьки вважали, що це несерйозно, що взагалі неможливо багато заробляти, щось досягти за допомогою оцієї от такої несерйозної професії, що потрібно вчитися на бухгалтера, економіста і тому подібне. Тому пройшло багато років, і Ірис працює в банку. Вона нещаслива від того, що має. І от тільки єдині моменти щастя їй дарує, коли вона знаходиться один на один зі своєю швейною машинкою і щось робить своїми руками, вигадує якісь класні сукні, робить якісь наряди. І коли вона на вечері у своїх батьків дізнається, що ті приховали листа зі школи швачок, вона вирішує все кардинально змінити і спробувати влаштувати своє життя, як давно мріяла, стати тим, ким хотіла, і тим, до чого завжди лежало її серце.
Змінити все в такому віці досить складно, але вона не боїться і вона готова до всіх труднощів. Вона залишається сам на сам зі своєю мрією. І є два варіанти. Вона піде на все, щоб досягти того, що хоче, або просто повернеться до свого звичного життя. Який варіант вибере Іріс і чи буде вона щаслива, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу. Для мене ця книга про те, що неважливо, скільки вам років, неважливо, де ви зараз, з ким. Важливо те, що якщо ви хочете все змінити і спробувати щось інше, чи, можливо, спробувати реалізувати свою давню мрію, то потрібно робити крок у невідомість. Не завжди цей крок принесе вам багато щастя, радості, грошей і тому подібне. Не завжди. Але якщо ви не спробуєте, то ви не дізнаєтеся, чим це все завершиться. І я для себе завжди керуюся в житті тим правилом, що краще зробити і пожалкувати, аніж сидіти і думати, а що буде, якщо я це зроблю. У нас життя одне, і варто ризикувати, варто йти туди, де страшно. І для мене ця книга саме про це. Наступна книга «Маленький принц», також моя улюблена, і про неї я розповідала в своєму відео ДОВКОЛА КНИЖКОВЕ. Тому дуже рекомендую вам перейти і подивитися, що ж я там говорю про цю книгу. Останні дві книги, вони такі для мене з нотками детективу, можливо, десь навіть містики. І ці книги Діани Сеттерфілд, і чомусь саме вони в мене дійсно асоціюються з осінню. Перша книга – це «13-та легенда», а друга «Там у темній річці». І почнемо з 13-ї легенди. Віда Вінтер, популярна письменниця, завжди приховувала начебто щось від своїх шанувальників. Вона не давала інтерв'ю, ніколи про себе не розповідала і абсолютно ніхто про неї нічого не знав. Але, а вже ж, всім було дуже цікаво, чому в її найпопулярнішій книзі «13 казок» їх всього 12. Де ж та 13-та казка і що взагалі в ній приховується? І ось вона нарешті вирішила написати біографію свого життя. І зробити це не самостійно, а за допомогою власниці малесенької букіністичної лавки Маргарет Лі. Реально у всіх це викликало здивування і навіть у самої Маргарет, чому така популярна письменниця звертається саме до неї. Єдина якби відповідь може тому, що в Маргарет також була сестра-близнючка, і вона, в принципі, розуміє всі ці відносини і взагалі як все це будується. Але коли вона потрапляє у величезний маєток від Вінтер, то вона поринає у всі ці таємниці та загадки, які були в житті цієї письменниці.
І саме ця біографія стане 13-ю казкою. Що приховала Віда Вінтер, яке було її життя? Ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книгу. Я дійсно не могла від неї відірватися, тому що сюжет мене настільки затягнув, що мені хотілося дізнатися тут і зараз, що ж приховує ця популярна письменниця. Там у темній річці. Для мене це загадкова містична історія. Одного разу в трактир «Либідь» на річці Темзі заходить невідомий чоловік, поранений з обличчям у крові, і на руках він тримає дівчинку, яка на перший погляд здається мертвою. Медсестра Рита, коли її оглянула, мала б констатувати смерть, але щось її стримує, а в цей час дівчинка відкриває очі. І все змінюється, тому що починають приходити люди, хтось вважає її донькою, хтось вважає онукою, хтось сестрою. І всім потрібна ця дівчинка. Що ж сталося з нею насправді? Ким вона була? І навіщо з'явилася в житті цих людей, ви можете дізнатися, коли прочитаєте цю історію. Також за нею приховуються досить важкі душевні травми. Дійсно, вона поєднує дуже багато всього, і це не занадто, це все влучно, класно, і це все тримає читача в напрузі. Я дійсно не могла відірватися від цієї книги, тому що мені хотілося дізнатися, що ж буде в кінці. І ким виявиться насправді ця дівчинка. Для мене кінець був абсолютно неочікуваний. Тому якщо ви любите такі історії, то я можу сміливо вам рекомендувати цю книгу. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось і дійсно було корисно. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори, а в коментарях напишіть, будь ласка, які книги у вас асоціюються з осінню. А після цього обов'язково підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.